Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Йде відродження. Друга Хронік сім чотирнадцять. І впокоряться люди мої, то я вислухаю з небес. Орукун – це маленьке містечко на півночі Австралії. Аборигени, які населяють його, походять з семи кланів. Хоч євангельська звістка досягнула Орукуну ще століття тому, в громаді іноді й досі практикувався звичай око за око. У дві тисячі п'ятнадцятому році в стосунках між кланами зросла напруга. І коли сталося вбивство, принцип помсти вимагав, аби з родини вбивці також хтось помер. Втім, на початку дві тисячі шістнадцятого року сталося дещо дивовижне. Мешканці Орукуну почали в молитві шукати Бога. Далі почалися каяття, масові хрещення, і місто охопило відродження. Люди стрибали від радості прямо на вулицях, а родина вбитого чоловіка простила клан вбивці. Невдовзі до церкви щонеділі приходило вже близько тисячі чоловік, тоді як кількість населення міста складає всього тисяча триста. Подібні відродження описані в Біблії. За часів Єзекії народ із радістю повернувся до Бога, а в день П'ятидесятниці тисячі людей каялись. Хоча відродження – це виключно Божа праця, проте історія показує, що відродженню завжди передує молитва. Бог сказав Соломону: «І впокоряться люди мої, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Мешканці Орукуну на власному досвіді переконались, що відродження несе радість і примирення. Отче, принеси відродження і нам. Хоча не існує формули відродження, що, на вашу думку, сприяє його появі? Як відгукнутись на Божий поклик, аби посприяти відродженню? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, будь ласка, принеси відродження нашій землі. Почни з мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.